Стій, не прогортуй це відео. Так, я знаю, що моя ідея не нова, піддони, але все ж таки подивіться, що я з них зробив. Усім доброго дня, вечора чи ночі. Вирішив зробити невеличкий комплект садової мебелі для батьків, щоб було ввечері де пити каву. Першим етапом була розпилка піддонів. Далі знайшов пару брусів і почав з них робити ніжки для столу. Ось так у нас виходить. Прикрутив їх і розкріпив їх з обох боків. Ось такий чорновий варіант столику у нас вийшов. Далі шліфуємо його. І ось така у нас краса виходить. Але замовник, ну тобто мама, захотіла зробити все одним кольором. Ну тобто їй не дуже подобається, як виглядає гола деревина. Після того, як зібрав столик, почав збирати вже самі лавки до нього. Далі ви бачите процес створення самої лавки. Насамперед хочу сказати, що це зовсім не важко. Тобто берете, крутите, ламаєте, перебираєте, і весь процес у вас займає буквально дві-три години. І знову ж таки, трохи шліфування, підготовки матеріалу до покраски, і ось така краса у нас виходить. Але далі буде. Далі у нас залишається покраска і фінальний вигляд самого комплекту. Дякую за перегляд.